Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але на Росії багато росіян з великою надією та трепетом очікували інавгурації Трампа. Особливо ті росіяни, які за гроші підписали контракт і вступили до лав окупаційної армії. Їм дуже хочеться, щоб у них залишилося два, три, а то й чотири мільйони рублів, і щоб їх не обнулили, щоб їх не кинули у ці м'ясні або механізовано м'ясні штурми. Звісно, багато росіян реально побоюються чергової хвилі мобілізації, яку російські експерти прогнозують уже на весну цього року. Не подобається росіянам і знецінення рубля, і висока інфляція, і можливість економічної кризи, якщо не в цьому, то в наступному році, про що на Росії усі говорять, і навіть не подобається обмеження роботи Ютуба. А тут ще й регулярні удари Зе Се У в глибину території Ер Еф. Однак не можна прямо сказати, що все це для росіян аж дуже критично. Тим не менш, рівень напруженості на Росії досить високий і він зростає. Необхідно підкреслити, що дійсно абсолютна більшість росіян вважають себе окремою цивілізацією, з цим так званим величієм, духовними скрепами, месіанством і своїм вождем. Але в цей же час росіяни чудово усвідомлюють, що Сполучені Штати Америки крутіші за Росію і що Трамп крутіший за Путіна. Скажу більше, багато росіян впевнені в тому, що якщо Трамп просто поговорить з Путіним і скаже йому, що війну потрібно завершувати, то Путін буде вимушений дослухатись до нього. І впевненість така росіян, вона полягає в тому, що російське суспільство, воно дивиться на весь світ через структурну логіку. І росіяни, вони бачать Трампа сильнішим лідером, і їм загалом Трамп подобається його заявами, його діями, зокрема тим, що він постійно заявляє, що хоче зробити Америку більш величною, його, наприклад, заяви щодо традиційних цінностей, щодо його таких силових підходів стосовно різних питань, в тому числі і в геополітиці. І Путін на тлі Трампа, він виглядає точно, навіть в очах росіян, значно меншою фігурою. Показовим є те, що росіяни останнім часом активно заливають на ютуб-канали промови Трампа, такі коротенькі відео. Ці відео набирають багато переглядів, і росіяни їх активно коментують. Вони дуже чекали інавгурації Трампа, і вони очікують від нього рішення. Тому не дивно, що топовими темами сьогодні в російських ЗМІ є повернення Трампа, а також онлайн-трансляція його інавгурації. Але при цьому російські пропагандисти нагадують росіянам, що їх вождем, їх президентом є Путін, і пишуть про те, що до інавгурації Трампа залишилось декілька годин, а скільки залишилось часу до перемовин з Путіним.
І пропагандисти при цьому підкреслюють, вони порахували, що Путін не поспішав раніше вітати обраних президентів США тим, що вони приступили до виконання обов'язків. І сьогодні з'явилася аналітика на сайті російського видання ТАСС державного, такого центрального, що Путін раніше говорив з президентами США не раніше, чим через шість днів після їх інавгурації. І як такий приклад наведено те, що Путін привітав Байдена з інавгурацією лише через шість днів. Також російські пропагандисти активно цитують російських експертів, які кажуть про те, що можлива зустріч Трампа з Путіним лише не раніше березня цього року, і що загалом потрібно багато часу для того, щоб провести необхідну підготовчу роботу. Таким чином, кремлівська пропаганда всіляко намагається набити ціну Путіну, підвищити його значимість і навіть більше того. Адже російські пропагандисти сьогодні в районі обіду повідомили, що буцімто Трамп слабкий, щоб вказувати Росії, який мир їй потрібен. І що нібито ослаблені Сполучені Штати Америки при Трампі будуть ще слабкішими, що начебто дасть Росії добрі шанси на так звану перемогу і на так звану другу Ялту. Ну а щоб росіяни перестали мріяти і не забувалися, сьогодні російські пропагандисти публікували дані чергового соцопитування ВЦИОМ, це Всеросійський центр вивчення громадської думки державний, згідно якого буцімто понад п'ятдесят відсотків опитаних росіян не вірять, що Трамп може врегулювати конфлікт. Хочу зазначити, що не потрібно думати, що у більшості росіян кудись зник імперський шовінізм і що вони вже не підтримують агресію проти України. Ні, це не так. Соцопитування показують те, що якщо Путін скаже, що потрібно домовлятися, що потрібно підписати мирну угоду, то вони це підтримують. Але якщо це скаже Путін, Москва, Кремль, і за умови, що за Росією залишаться усі тимчасово окуповані території. І це потрібно чітко усвідомлювати. Але повернімося до того, що сталося на Росії уже після обіду ближче до вечора. Адже російські ЗМІ повідомили, що Путін зібрав Радбез і виступив з терміновою заявою. І виявляється, що Путін не став чекати декілька днів, а уже сьогодні привітав Трампа зі вступом на посаду, привітав його з інавгурацією. При цьому Путін заявив, що Кремль бачить заяви Трампа і членів його команди про бажання відновити прямі контакти з Росією. І також Путін акцентував увагу на тому, що він чує заяви Трампа про необхідність зробити все, щоб не допустити Третьої світової. Крім того, Путін почав виправдовуватися перед росіянами за те, що це так зване СВО переросло у повномасштабну війну, яка триває уже майже три роки. Він почав видумувати різні байки і говорити про те, що буцімто сенс цього СВО в боротьбі за інтереси російського народу. Очевидно, що після таких несподіваних заяв Путіна Після такого неочікувано швидкого привітання Трампа з інавгурацією і після його звернення до росіян, кремлівські пропагандисти швидко відкинули весь пафос і різко змінили платівку. І почали писати про те, що буцімто Путін рятує весь світ від Третьої світової. Змінилася у них риторика і щодо Трампа. Уже пишуть про те, що Трамп у владі – це привід для діалогу Вашингтона та Москви, і що почався зворотній відлік так званого С В О, і що прихід Трампа до влади дає надію і сподівання. Але щоб росіяни не подумали, що Путін здувся і почав прогинатися перед Трампом, пропагандисти нагадали про «Орєшнік» і почали писати, що начебто «Орєшніка» вистачить на всіх бажаючих, і що Путін в разі чого може надіслати привіт. Звісно, немає жодних сумнівів у тому, що така різка зміна риторики Кремля і що такі заяви Путіна, вони пов'язані насамперед з тим, що в Москві усвідомили силу Сполучених Штатів Америки. Сьогодні російські ЗМІ пишуть прямо, що майже третина валютної виручки російських компаній застрягла за кордоном після посилення американських санкцій. Схоже на те, що Путін зрозумів, що краще не випробовувати его Трампа, що краще не шуткувати, тому що якщо Трамп розширить санкції, то потім щось відіграти назад буде проблематично. І ми сьогодні побачили цей поворот в першу чергу саме через це. Щодо дій безпосередньо самого Трампа, то сьогодні засоби масової інформації, насамперед американські, повідомляють, що дійсно Трамп планує найближчими днями провести телефонну розмову з Путіним. Також ЗМІ зазначають, що попередньо змін щодо можливого мирного плану Трампа немає, що це НАТО на паузу і заморозка конфлікту, але важливо те, що почалися перемовини з Китаєм. Адже ЗМІ пишуть, що представник Сі Цзіньпіна зустрівся з Венсом і заявив про готовність Китаю до співпраці зі США. Нещодавно американські ЗМІ повідомляли, що нібито Трамп планує здійснити свій перший міжнародний візит саме в Китай протягом перших ста днів його каденції. І якщо США зможуть реально домовитися з Китаєм, то тоді якогось великого сенсу у перемовинах між Трампом і Путіним просто не буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.